Всім привіт! Мені дуже приємно, що ви заглянули до мене на канал. Сьогодні я покажу вам замовлення з сайту Temu. Якщо комусь цікава така тема, залишайтеся зі мною та приємного перегляду. Перше, це м, а, засіб для обличчя, така сиворотка з кофеїном. До речі, непогано виглядає, але а, а, що мені найбільше сподобалося, що купуючи один засіб, другий а, йде в подарунок. <clears throat> От. Тому один засіб буде для мене, інший для подружки на подарунок. Відгуки були хороші, але я ще ніколи не пробувала корейський, китайський, це у нас, мабуть, китайський догляд. Так, ну ось. Made in China. Так. Буду користуватися. Далі захотіла ще спробувати ось таку пінку для вмивання. Це вже марка у нас BioAqua, знайома, адже я її раніше купувала в Україні, здається, в Єві продавалась чи ще в якомусь такому магазині на рисовій основі. Дуже цікаво, що тут є така щіточка. Ще такими засобами я не користувалася. Так, далі. Ну, це так. <laughs> Вирішила спробувати побалувати себе. Коштувала копійки. Такий трафарет для нанесення макіяжу очей, там тіні розташовувати. Цікаво, що в наборі є дві ось такі кісточки, про які, до речі, писали хороші відгуки. Ну, спробую, чого б і ні. <laughs> Наступне це вже бальзами для губ, і також була якась акція, купуючи один, другий йшов в подарунок. Тому <clears throat> це на подарунок, це мій. Ну, виглядає він досить простенько, хоча якось, здається, на фотографії мені більше сподобалась упаковка, якось воно, здається, по-іншому виглядало. Ну, так його тут зовсім-зовсім трошечки, таке щось воно <clears throat> легеньке, маленьке, ну, звичайний такий собі бальзамчик. Але бальзамів багато не буває. Зараз у нас йде до зими, холодно, тому <clears throat> він постійно має бути в ходу, як то кажуть. Так, далі ще що із догляду. Це ось такі маски Xiaomi. В наборі три штучки. Ретинол, колаген. Ну, ось також дуже хороші відгуки були, тому цікаво. Так, ну і наступне. Перше, це ось такий обруч. Захотілося мені, це мій перший обруч тут, до речі, і захотілося саме в такій кольоровій гамі, адже в мене є така піжамка. От, і якось хотілося так обіграти, чи то для фотосесії, чи ну, просто такий домашній образ зробити от, в цьому стилі. Далі, ну, щось мені останній час дуже подобається замовляти одяг та шарфи. І цього разу це ось такий шарф. Це якась наклеєчка. До речі, вперше. А, ну, от. А, фірма Made in Korea. Дуже класний, <clears throat> дуже теплий. От подобаються мені шарфи, коштують копійки, виглядають чудово, якість чудова, м'якенькі, тепленькі. До речі, такі от величезні. <clears throat> От. Колір класний, ну, тільки от з минулим мені трошечки з кольором не, ну, якось не вгодили, але сам по собі шарф подобається. Цей мені дуже подобається. От. Наступне це вже кофтина. От кофтина мені не сподобалася, хоча там, о, колір зразу змінився, ну вона така жовтенька, гарна. Хоча там такі хороші відгуки були, люди так хвалили <laughs> цю кофтину, ну, насправді якесь, <clears throat> воно мені геть ніяке. Ну, я б таку, якби побачила в магазині, я б її ніколи б не купила б. Ну, маємо, що маємо. Ось так вона виглядає. Знову ж таки, бачите, без жодної етикетки, але це вже розмір ікс ель був. Попередня, до речі, була L, хоча я думала, що, то, що я ікс ель замовляла. Ні, в мене <laughs> якось так. То ікс ель, то L, там вгадаю, не вгадаю, ну, в принципі, поки що вгадувала на всьому. <clears throat> І не знаю, <laughs> як воно так з цими розмірами, то L, то ікс ель. Ну, ось така, ну, не знаю. Мені не подобається, але, ну, можливо, якось обіграти можна буде, поносити її трошки. Ну, ну, Більш такого точно замовляти не буду. І останнє, що вам покажу, це було до замовлення. Ну, тобто, я вам казала, що ми посилку якось розділили на дві частини, і набір мені дуже-дуже-дуже довго йшов. Ну, не знаю, місяця, ну, принаймні, якщо порівнювати з усіма посилками, які йдуть від п'яти до семи днів, то це ж місяці два. І ось нарешті мені його принесли. Це щось неймовірне. По-перше, мені дуже подобається, як вони все упаковують. Тут також була слюда, це величезна коробка, дуже такої хорошої якості, вона важка. І подивіться, який тут набір косметики. По догляду за обличчям. Ну, це щось неймовірне. Виглядає просто дорого, багато, люксово. Тут у нас є і крем під очі. Ось плацента у нас. І крем, ще не розібралася, який саме. І тонер, і якийсь лосьйон, навіть бі-бі-крем. Ну і просто звичайний крем для обличчя. Так гарно виглядає. Ось. Це навіть просто приємно мати на поличці у ванній кімнаті. Набір шикарний для подарунку, для себе. Це все скло. Скло. От. Дуже класно. Відгуки хороші були. Отже, буду пробувати користуватися. Так, ну це все, що було в мене в замовленні. Дякую за увагу. Всім бажаю хорошого, тихого, спокійного дня. Бережіть себе та своїх рідних. І зустрінемося з вами в наступному відео.